Вітаю, друзі, всіх в себе на каналі Життя надії в садочку мрії, Житомирщина. Всім гарного і, дивлячись останні дні, спокійного дня. Хочу зняти свої новиночки, які я зробила обмін з квітникарочкою з Малина Іриночкою. Я до неї ходила, дивилася, дуже мені сподобалося. Хоч і невелика площа, але такі гарні квітники в неї, прекрасні. Боже, аромати я вам просто передати не можу. Квітує все і одразу. Лаванда, лілії, лілейники, ромашки, ехінацеї, гайлардія. Починає квітувати геліопсис, платикодон подалі, он біленький. Ну, просто неймовірно. Стільки джмеликів, метеликів. Ну, це просто алісум, гвоздика. Ну, це просто якесь, так скажімо, буйство. Он метелики, лаванда пахне, жимолость капріфоль до сих пір дуже гарно пахне. Тут не ступнуть мені і шагу, <laughs> так засаджено. Боже, але я щиро радію, чесно вам скажу, тому що бур'яна стільки, бур'ян росте неймовірно. Чоловік косив 3 неділі тому, знову треба косити. Хочу показати, фіолетові флокси вже квітують. Ось, бачите, яка краса, який це гарний похироплідник, лютеус. Ой, це Андре, дуже швидко наростає. Кому потрібно зробити загорожу, дуже, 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 ну просто, ну неймовірно, дивіться. То це вже його стрижу. Він закрив повністю всю сіточку. Я хочу викопати тюльпани і зробити там загорожу з цього саме похироплідника. У мене дуже багато я начеренкувала саджанців.
В ніжках в нього енотера і іберіс амбрела. Який же він прекрасний самосівом. Ось, і там овсяниця. <laughs> Просто краса, неймовірна. Дивіться, яка красуня гайлардія. Це просто вау.
Чи ти теж не знаєш?
Вау. І лілії. Жовта і помаранчева. Спекотно, відквітає швидко. І відкрилась, як гарно вже юка. Ну, тут взагалі гайлардія. Дуже багато іберіс самосівом. Ось іберіс самосівом. Який він прекрасний. Темно, такий бордовий і фіолетовий. І прекрасна хризантема рання. Ну і що сказати, рудбекія, ну просто для мене, ну, здавалось би, для когось, можливо, це проста квітка. Для мене це вау. Просто неймовірна. І ось такий гарнючий лілейник. Він навіть не бордовий, не фіолетовий, така якась суміш бордо з фіолетовим. Ось так буде квітнути кіушу. Ну, просто одна насолода, аби ще не така жара. Ну, аромати неймовірні. Так, зараз ще до новиночок. Відео не буду робити довге, звісно що. Але хочу показати, як я ще прикрасила вже своїми квітами вхідну зону в горщиках. Ось така тут в рядочок біля хати, тут ще нема сонечка. Ну, після обіду тут буде сонечко. Ну, тут це все квіти, які витримують сонечко і люблять сонечко. Лобелія, геліотроп. З того року в мене зберіглася цинерарія, дивіться. Прекрасна яка. І ось тут я отак все понад стіночкою Ось так тут теж ось лобелія. Буде такий горщик, ось такий. І ось така в мене краса. Ось так воно в мене все стоїть в рядочок. Звісно, як буде десь розростатися, звісно, можна переставляти, от, але вже, так скажімо, на парадному місці мої квіти вирощені. Ось геліотроп сіяла я в цьому році, в мене є посів його. От. Ну, лобелію, звісно, я вже не знімала, також я сіяла на розсаду. Буде краса, мені здається, коли геліотроп заквітує, просто неймовірно. Ну і до моїх новиночок. Ну і мої новиночки. Спочатку посухостійкі. Ось такий прекрасний очіток. Просто неймовірний. Дивіться, який він гарний. Поки що поставила на стол під виноград, звісно, його треба на сонечко, але воно в мене стояло на землі, і слимаки почали під'їдати. Ось я вам покажу, я вже пересадила. Ось друга новиночка моя. Це все очітки будуть. Ми мінялися з Іринкою. Ось тут слимаки під'їли. Воно, бачите, буде таке фіолетовате. Ну, треба сонечко, треба сонечко. Ось такий очіток. Ще один очіток. Дивіться, дивилась також, у неї мало місця, <laughs> мушечка моя. І в неї дуже багато всього в горщиках. І в неї очітки в горщиках. Ось я вам показую ще один. Оцей очіток. В неї в великому горщику це просто неймовірна краса. Просто я вам передати не можу, яка це краса. Так і я хочу ростити деякі очітки в горщиках. Мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Тим паче, що садити вже нема де. І якщо такі очітки якісь, ну, дуже-дуже гарні, як, наприклад, оцей, ось цей, то Хай буде краще в горщику. Далі гейхери. Дві гейхери. Ось така одна. Тут забрала ящички, чоловік зараз косить буде. Поставила. Ось така. Не знаю, поки де буду саджати. І ось така гейхера, вона мені вже в тому році її давала, але вона в мене пропала. Бачите, вона кріпиться, вона пускає, так скажімо, пагінці і кріпиться. І в неї вона, до речі, в колесі. І це так гарно виглядає повністю колесо в цій гейхері. Я не знаю, це гейхера чи гейхерела. Ну, ось бачите, вона вже пускає новий. І він буде кріпитися отут. Її обов'язково треба висадити, оцю гейхеру. Ще, до речі, що вона мені дала, які вона робить поробки. Ось така якась, вона казала, козлина, іва, верба. Ось, бачите, вона ось така. І в неї бере вона різні робить поробки. І взяла я оце такі дві гілочки. Щось, да думаю, я на нього пущу плестися. Не знаю ще що. Але точно знаю, що вони мені були потрібні. Несла я всі ці <laughs> горщики і ці палиці. Ну, це було взагалі, але дивіться, яке воно класне. Вообще, щось таке, щоб поплилося, ну, я подумаю. Хай поки вони в мене тут стоять під виноградом. Ось такі ще мені дала вона цікаві такі палички. Ну і ще покажу <laughs> квітничок, з якого я зазвичай починаю свої відео, бо тут квітує моя неймовірна лілія. Прекрасна. Ось. І вже хоч трішечки наросла нормально вейгела. І там подалі лілія. Дзвоник скупчений доквітає. От, а лілейники ось будуть квітувати. Бадан себе почуває прекрасно, тут получилася взагалі тінь. Чому так вийшло? Дивіться, Виноград плететься по сітці, по сітці. Навіть на сітці є виноград. Тому що я його не обрізала восени. Не обрізала, от не обрізала і все. Якось мене не хватило ні часу, чи сил. Ось прекрасні гейхери виглядають пречудово, просто, ну, пречудово. Іберіс Амбрела, ковила хвіст поні почав ну, колоситися. Дивіться, як це гарно. І подалі ромашка, ну, просто. І ой, відсвічує, деревій, темно-бордовий. Він, правда, в мене завалився, я все хотіла його підв'язати, але все якось в мене часу немає. <laughs> Оце я як проходжу, дивлюся, то наче вже й згадала, що треба. От. Ну, просто краса. Я думала, до речі, така спека і посуха, що спірея оця, я вже думала, боже, я підійшла, а вона просто отакого, листочки скрутилися, посохли. Я думала, вже все. Думаю, або хрущі, або це вже така спека. В общем, вечором я полила гарненько і пролила від хруща її. На всякий, як то кажуть, випадок. Ось. Ну, ось так. Така краса щас в садочку, просто неймовірна. Горець получився в мене вже в тіні. Я вже хочу сказати, що в мене ця грядочка, получається, практично буде тіньова. Так що я зможу тут і хости якісь висадити. Звісно, сюди тягнути шланг воду не дуже добре. Але просто тут вже можна горець на сонце висадити, і лілейники десь на сонечко висадити. Але хай будуть довше квітнути. Да, аби не спека, просто наразі в садочку <laughs> рокарій свій не показую, тому що, чесно скажу, там таким мілким зіллям так заросло, там просто треба ювелірна така робота сісти. І я не знаю, мабуть, що півдня потратити, щоб там то вискубати ту мілкотню всяку. От.
Добре, на цьому відео я своє закінчую. Всім бажаю тихого, мирного, спокійного дня, здоров'я, натхнення і до зустрічі в нових відео.